Всім привіт! Зараз ми будемо проходити доволі дуже чудову, я би сказав, карту Super Mario 64 2D. Ну що ж, тут принципово перша локація, вона дуже проста. Ну, не дивно, бо це початок тільки. А зараз починається повноцінний контент. Так, ну в цілому нам треба сюди йти, на цей перший рівень, так як мене в цілому вибору і немає. А перше, що я зроблю, це, мабуть, піду. Ось цю зірку заберу, що тут знаходиться. Все. Перша зірочка на базі.
Let's go!
А в наступну чергу я піду вже збирати зірочку за боса. Щоб, ну, для того, щоб перемогти самого боса, нам для цього потрібно буде до нього відповідно ж дійти. Так. Це в майбутньому там треба буде зірвати, так як тут ще ж. В цілому тут на рівні 6 монеток червоних. Ой, 6 зірочок. На цьому рівні в цілому. Перша каса це, що я тільки що під чимчомпом забрав. Ось і бос.
Так, бос. Боса здолали.
Let's go!
Далі. Якщо я зібрав за боса, то відповідно треба буде зібрати ще зірку за ці перегони. А за червоні монетки я ще поки що я всі їх не зберу. А, ні, наче як зібрати можна всі червоні ж, правильно? Чекай, ні, тоді я піду червоні зберу поки. Якщо вийде. А, там одна зверху, ні. Тоді на змійку піду. Нічого себе там зриви. Та що таке? Це за зелені я ще не зберу поки. Є. Давай йди. До речі, як ви помітили, да, я граю з інакшими текстурками. Так як ці текстурки мені здаються більш привабливими, чим стандарт. Ні. Ось і все. Швидко, да? Зібрали три зірочки.
Let's go!
Так. Одна за червоні монетки. А, ще одна знаходиться. Ще одна знаходиться в другій частині рівня. Ото двері заходити. І якраз в другій частині рівня там і знаходиться наша четверта зірочка. А не підірваш? Не підірвав. Що доволі дивно. Тихо, так. Що в нас? В житті все добре. Ще. Опа. Цікаво, а всюди там воно відкрилося? Проходи оці всі трампліни.
Ага, да, всюди. А, стоп, це я виходить вже зможу зібрати тут за червоні. А єдине, за що я не можу поки що зібрати, так це за зелені монетки. Іначе ще ж за щось. Ну, за зелені монетки то точно не зможу, так як для цього мені треба буде на червону кнопочку нажати. Щоб можна було хоч якось протиснутися. Ну, ніше не протиснутися, а вертоліт треба буде брати. Який, щоб дістати, треба залізти наверх. Давай, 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 підривайся. Так, добре. Так, натискаю на цю кнопку. І йду назад, бо я там монетку пропустив одну. А там ще ж підірвати. Точно! Точно! Точно, треба тут там же ж ще. Якось підірвати спробувати. Ти? Ага. Так, я не можу зрозуміти, а чого ти. Точно, це ще з текстури воно щось менше взриває. Точно! Точно! Так, тоді. Мені треба буде вимкнути. А якщо мені треба таку взяти. Отак взяти, вийти і зайти назад. Бо справа в тому, що з цими текстурами тут зрив менший. Чогось. А треба, щоб був нормальний по розміру. І тоді я вже зможу зібрати.
Let's go!
Вертаю до червоних монет.
Треба ще подивитися в табличці, за що я ще не можу там зібрати. Мабуть, тільки за зелені ці ж монети, того що оця монета, що я зараз збираю, одна там ще зверху стоїть. В другій половині рівня. І тут одна. Воно підтвердилась, цікаво, моя теорія! З приводу зривів. Ага, давай сюди. А ти йди сюди. Зривайся тут. Да. Через текстури воно не хоче взривати. Ну, гаразд. Мабуть, якщо тако текстури брати, то вони більше потрібні для того, щоб всякі пригодницькі такі карти будувати, тихо. Так, це, здається, як буде четверта, правильно? А щоб їх легше було дістати, я можу зробити ось так. Да, четверта це була монетка. А ти давай йди звідси. Бомба. Так, а це мені вже не потрібно, того що тут. Так, чисто зверху тут одна монетка, я знаю. Лежить. Так, чекай, тепер мені от сюди треба залізти. Шість. А, точно, я ж там не зібрав. Ото де початок. Я ж там ще не зібрав. Треба вернутись. А я ж думаю, де я ще не зібрав. Так, а тепер мені треба отако пили прибрати. Ага, якщо я маленькі роблю оце от. Стрибки оці от. Вниз. Тоді я просто роблю так, щоб бомба зірвалась. А хоча, мабуть, було би краще все ж таки цю останню зібрати. Ну добре, треба якось пробувати. Потрібно якось.
Як цього обійти, я не знаю. Що забирає ключа. Да, з тою останньою, де от сьому зібрав, легше буде. Я думаю. По-перше, не так далеко. А по-друге, напевно, втекти буде легше. Так, я зразу вимкнув автобіг. Давай, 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 йди сюди. Щоб отако не відпускати і зразу зробити ось так. Тепер забираю звідси монетку. Ну все. Бомба зірвала бомбу. Це абсолютно нормальне явище. Спостерігається таке кожен день. Можливо. Можливо і ні. А можливо і ні. Ой. Так, тихо, не треба. Так. А, одне життя я тільки втратив. Я думав, що вже два. Вона нічого такого не наговорить, то тоді буде точно два. Давай. Ти йди звідси. А цього ще ж мені просто зробити ось таким чином. П'ята. А, цього. Це я не активував. Шоста. Сьома. І тому восьма. Ще в тому місці восьма.
Яким чином так вийшло? Це ж жарт якийсь. Ти. А. Я те шукаю, де ти можеш бути? Я все рівно її зберу. Чи взагалі буде краще на початку? Ні, напевно, на початку, бо щоб далеко не бігти. І хоч кілька спроб мати. Щоб його забрати. Ага, вже буде одна, я певно. Я зрозумів вас, буде тільки одна. Я ж тут можу сховатись, правильно? Правильно. А ти йди сюди. А ти йди сюди, я тікаю, ти тут зриваєш мені дорогу. А, да, я ж на початку залишиш, думаю, сюди. Берем друга і третя. А з цим я ж те саме можу зробити. Ну да. Просто знешкодити та й все. Ноль проблеми, ноль. Ой, тихо, чуть не отримав шкоду. А, шкоду отримав одну тільки. О. А, я ж, це ж грибок. Гриб підібрав. Так, сюди. А ти давай йди сюди. Четверта. П'ята. Шоста. Давай, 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 давай. Чекай, щоб я ще ні на кого не цей. Не наткнувся.
Let's go!
Так, і ще одна. Ще одна зірка, і, мабуть, будемо завершувати на цьому. Так як телефон в мене тут сідає уже. Сюди. А мені просто треба активувати та й все. Що? Зайві якісь дії робити, опа. Опа, все. 5 зірок є. А тут ще одна є. Тут ще одна є. Так, ключ сюди, кнопка раз. Тепер я повинен натиснути на цю. А ну добіжу я ще до того. А, ні, я вже, мабуть, не добіжу. Трошки не встиг. Ну і добре. І ще тут залишилось таку проїхатись. Мені питання, для чого мені тут життя взагалі потрібне, якщо я і так без нього тут граю.
Да, через певні там обставини. <laughs> Я зараз завершую стрім, зараз от прям. Всього найкращого. Слава Україні! Ми переможемо!